Вітаю вас, мої рідні! Це відео буде на тему «Хто я? Хто я і як знайти себе?» По-перше, давайте з самого головного. Себе не потрібно шукати, себе потрібно створювати. Шукати потрібно якісні матеріали для свого створення. Що ж це за матеріали, з яких ми себе створюємо? По-перше, саме головне – це те, у що ми обираємо вірити. Наша віра вибудовується саме з того моменту, з самої першої відправної точки, яку заклали в нас в дитинстві. Але ми не заручники цих думок, тобто їх можна змінювати. Коли ви шукаєте відповідь на запитання «Хто я?», ви думаєте, що відповіді буде якась чітка картинка. Тобто вже готове зображення, вже готова картина, яку вам принесуть, ви подивитеся на неї і зрозумієте: о, так, це ж реально я. Але будується все абсолютно не так. Тобто вам дають від народження чистий білий холст. На, малюй. На початку ви малюєте тими фарбами, тими інструментами, які дають вам ваші батьки. У когось фарб більше, у когось фарб менше, у когось більше інструментів, у когось менше. У когось їх багато, але він не вміє їми користуватися, у когось їх немає, але він вміє із нічого вигадати щось. Все ж таки, все залежить не від того, що у вас є, а від того, як ви це використовуєте. Тобто те, у що ви вірите, і те, що ви далі робите зі своєю власною вірою. Наприклад, все ваше життя вибудовується від відправної точки того, у що ви обираєте вірити, тому що ваша віра завжди знайде собі факти, на які вона буде опиратися. І якщо ваш мозок звик у щось вірити, і в нього вже достатньо аргументів, щоб у це вірити, він так просто не віддасть вам цю віру. Якщо ви повірили комусь, чомусь, по якимось обставинам, що у вас не вийде щось зробити, що ви, наприклад, поганий письменник. І в якийсь момент я прийду до вас і скажу, ви повинні вірити у те, що ви добрий письменник. Це не працює ось. Це не працює так легко. Ваш мозок повинен на щось опиратися, аби ви повірили у протилежну думку, тобто у те, що ви талановитий письменник. Але як в це повірити? Віра вибудовується на основі того, що оточує вас, на основі того, що ви робите, на основі ваших дій. Якщо ви думаєте, що у вас не вийде, але хочете повірити у щось протилежне, вам потрібно довести це собі, вам потрібно повірити у себе. А повірити у себе можна тільки завдяки певним крокам, кожнодневним діям. Або знайти відповідь на запитання «Хто я?» взагалі потрібно стосовно кого хто ви, тому що на це запитання безліч відповідей. Немає якоїсь одної конкретної відповіді на це запитання, тому що ви – це не одне слово.
Ви це цілий всесвіт, який вирує всередині вас. Ви настільки безмежний, що навіть не уявляєте, наскільки. Я розумію, що набагато простіше бути маленьким. Я Анастасія, все, ось це я. Але я не тільки Анастасія, я творець, я казка, я письменниця, я муза, я... Це безліч чого. І тому відповідь на одне це запитання безліч. І це дуже важливо зрозуміти, тому що коли ви ставите запитання до себе, хто я, ви ж маєте щось конкретне, тому що якщо я просто відповім вам на нього, ви людина, вам не сподобається ця відповідь. Це не та відповідь, яку ви шукаєте. То що конкретно ви шукаєте? Що конкретно ви хочете від себе чи від Всесвіту почути? Якщо ви хочете почути якусь конкретну відповідь, навчіться ставити конкретне запитання. Запитання «хто я?» Воно дуже абстрактне, тому що на нього безліч відповідей, і ви 100% отримаєте на нього відповідь, але немає гарантії, що воно вам сподобається, тому що ви не конкретизували його, і ви його абстрактно поставили і абстрактно отримали відповідь. Залишилися незадоволеним і розчавленим як овоч, тому що так і не отримали те, що хотіли. Але що ви хотіли? Ви самі взагалі розумієте, що конкретно ви хочете від себе, від цього життя, від світу навколо вас? Давайте просто на секундочку уявимо собі таку казку. Ви проживаєте незліченну кількість життів, тобто помираєте та народжуєтеся знову, помираєте та народжуєтесь знову. Протягом кожного життя ви пишете книгу чи малюєте картину, як вам завгодно. І потім ви їх складаєте. Тобто всі ці картини, які ви намалювали протягом своїх різноманітних життів. Якщо ви кажете про те, хто ви зараз, в дану секунду, в даний момент, це ви та картина, яку ви малюєте наразі. Але якщо ви маєте щось більше за цим запитанням, то ви всі ті картини, які ви намалювали протягом всіх життів. А це абсолютно різні люди, тому що ви це абсолютно різні дуальності. Те, що вам подобається зараз, можливо, не буде подобатися вам через 10 років, що вже казати про наступне чи минуле життя. Тому що ви це не щось однозначне, ви це набагато більше, ви безмежний, у вас немає ні кінця, ні краю, у вас немає ніякої конкретики. Коли ви за щось чіпляєте, ви себе обмежуєте. Якщо вам наразі подобається писати, пишіть. Якщо через 10 років вам вже не буде подобатися писати, просто з легкістю навчіться відпускати це, тому що ви не щось конкретне, ви не народжені для чогось конкретного, ви це момент тут і зараз. Зараз я письменниця, я пишу, завтра я прокидаюся, я поетеса, пишу вірші. Завтра я прокидаюся і я хочу малювати, я художник. Ви змінюєтеся та трансформуєтеся кожну секунду свого життя. Дозвольте собі бути вільним.
Єдина людина, яка вас намагається обмежувати все ваше життя, це ви, вашим прагненням до чогось конкретного. Ви вимагаєте від себе чогось конкретного, але ваша природа така, що ви постійно змінюєтеся, тому що так влаштована природа цього життя, постійні зміни, ранок, ніч, холод, тепло, постійні зміни, постійна трансформація, немає нічого. Ви – це танок між дуальностями, протилежностями. Ви такий вихор, що постійно рухається, ви – це нестатева точка. І тому відповідь на запитання «хто я?» безліч. І це дуже важливо зрозуміти, аби продовжити рухатися далі. Тому що відповідь на це запитання кожен день буде абсолютно різна. Ви можете ставити його собі кожен день. Просто прокинулися і запитали, хто я. Сьогодні я хочу написати казку. Все, я письменниця. Завтра ви прокинулися, сьогодні я хочу піти пити каву і читати книжки. Сьогодні я просто, я не знаю, Анастасія, яка хоче насолоджуватися життям. Ви просто все і ніщо одночасно. І це ваш дар і ваш тягар одночасно, в залежності від того, як ви це сприймаєте.